Стосовно дисципліни, я знаю тебе як дуже дисципліновану людину і твоє відношення до себе і до колективу. Як, як колектив сприймає такі вимоги керівника до дисципліни? Бо я розумію, не всі люди дисципліновані.
Ну, тут момент такий, ми все-таки співпрацюємо. Тобто одна справа, як ти себе ведеш в колі сім'ї, а друга справа, як ти себе ведеш на роботі і в колі бізнесу. Тобто, тому ми всі ці речі домовляємося, як то кажуть, на березі. З самого початку. Це теж, знову ж таки, я ж не народився там вродженим бізнесменом, так? Тобто робилося дуже багато, я б сказав, помилок. Помилок в плані комунікації з командою, помилок в плані недообговорення до кінця всіх деталей співпраці, які потім могли вести до якихось певних непорозумінь і тому подібне. Тому я також вчуся на своїх помилках, рівно так само, як і в клінічній стоматології. Тобто найкраще вчитися – це аналізуючи свої власні провали. Відповідно, з бізнесом та сама історія. Тому я стараюся, наскільки це є можливо, дисциплінувати мій колектив, що вони працювали так, як і я це бачу, і що вони розуміли цінності, цінності нашого бренду, цінності, які ми стараємося показати нашому пацієнту і чим ми взагалі займаємося. Тому що якщо ми не зможемо нас диференціювати на ринку, ну, стоматології є дуже сильно багато. Якщо ми не зможемо мати цю чітку дисципліну роботи, якість роботи і сервіс, тоді ми просто загубимося на цьому стоматологічному великому ринку.
Ти сказав про цінності, і я розумію, що, ну, власне, для мене цінності власника бізнесу або керівника мають співпадати з цінностями працівника, тому що якщо ці цінності не співпадають, то, мені здається, нічого гарного не буде. Ну, це мій власний досвід, і я розумію, що це, власне, для мене це дуже важливо.